Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого телеканалу. Де б ви його не дивилися, в інтернеті чи онлайн. Дякую, що ви з нами. Ну і традиційно хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні і зустрічалися з нашими спікерами, з нашими гостями тут виключно по мирних темах. Сьогодні в нашій студії найближчий час дуже цікавий гість – це депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька. Вітаю вас, пані.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Я вже говорив вам поза етером, що не часто депутати спілкуються. Хотілося б більше з вами спілкуватися. Я розумію, що війна, розумію, що проблеми, але все ж таки спілкування з народними обранцями по всіх проблемах, по всіх питаннях – це велика радість і є можливість з вами поспілкуватися сьогодні про декілька моментів, бо про все, не вистачить часу. Тож дякую вам. Давайте поговоримо про укриття. Вже третій рік ми живемо в ситуації війни, але питання з укриттями до сих пір не вирішено. Я розумію, що є райони, де взагалі укриттів немає. І говорити про те, що чому міська рада не побудувала укриттів, а ну як ти їх побудуєш, якщо така от земля, немає можливості. У нас є тимчасові укриття, у нас є укриття в школах, у нас є укриття в будинках. А ось стан цих укриттів – це інше запитання. І дуже часто наші одесити запитують, а як взагалі зрозуміти, чому в нашому укритті нема ремонту, хто за це відповідальний, куди бити, дзвонити і так далі. Хто має відповідати за укриття? Скажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, це виконавчі органи Одеської міської ради і ті департаменти, а це департамент комунальної власності, якщо ми говоримо про укриття, які є в будинках, це житлове наше господарство, а ті, які є в парках, скверах, в прибережній захисній смузі, це все питання, які підвідомчі знаходяться в юрисдикції департаменту муніципальної безпеки.
Угу.
Тим більше ми дійсно з вами говоримо про важливу і чутливу тему, бо це питання безпеки людей і безпеки наших дітей.
Так.
Одеса, вона в пріоритеті, вона попадає в ту зону, яка постійно в небезпеці, тому що Росія країна-агресорка, яка кожного дня ракетними обстрілами може вбити мешканців Одеси і пошкодити наші будівлі, звичайно. І ми повинні розуміти, що бомбосховища повинні були бути ще 10 років тому, коли розпочалася війна. Тому що на момент повномасштабного вторгнення в 22-му році бомбосховища також не були готові, і ми були тому свідками, тому що я не могла своїм дітям показати поряд, де це бомбосховище і куди бігти в разі, якщо, ну, не дай Боже, зі мною щось станеться.
Да.
Ми ж всі дорослі, ми розуміємо, що війна – це смерть, на жаль. І питання Не рушилося, не зрушилося з місця в 22-му році, воно почало зрушуватися в 23-му, 24-х роках, але дуже повільно.
Угу.
Чому? Тому що нам постійно говорили, що там брак фінансування. Але це не є правда. Чиновники, а я маю на увазі зараз, мова йде виключно про органи місцевого самоврядування, які в компетенції яких і в відповідальності яких знаходяться наші бомбосховища, наші тимчасові укриття, там мобільні укриття, як би ми їх не називали, чи укриття найпростіші, як зараз говорять, це питання, звичайно, влади.
Угу.
Але державна влада і безпосередньо Кабінет міністрів передбачив необхідність державної субвенції, а значить фінансової підтримки в разі необхідності будувати або проводити капітальні ремонти в наших навчальних закладах, наприклад.
Да.
Тому одесити повинні розуміти, що ваші гроші, бо ви сплачуєте податки, повинні були б іти на укриття, в яких проводиться капітальний ремонт, або будуються такі укриття в житлових фондах, в парках і скверах, тобто в громадських просторах.
Угу.
А гроші, які дає держава, частково, а це 70%, повинні були йти на будівництво або капітальний ремонт укриттів в наших навчальних закладах.
Угу.
На жаль, знову ж таки, ця робота була провалена Одеською міською радою. На ці питання, чому провалена, ніхто нам не відповідає. А мені здається, тут не тільки Олена Буйневич, як директорка департаменту освіти, а і безпосередньо начальник управління капітального будівництва повинні нам пояснити, чому вони провалили, і в нас не з'явилися реально круті, круті бомбосховища, не просто найпростіші укриття, де дітям важко дихати, бо там вентиляцію неправильно зробили, чи вони битком забиті, а повинні бути обладнані для того, щоб в цьому укритті дитина могла проводити заняття з своїм вчителем.
Да. Угу. Як мінімум.
І їй було комфортно, де була б не тільки водичка з кулером, але й освітлення, але і прикрашена вона відповідними меблями повинна була бути.
Як мінімум. Да.
І на це була програма, яку фінансували і міжнародні партнери. Була створена платформа, через яку треба було подавати свої заявки.
Угу.
Але, на жаль, якщо ви подивитеся зараз і отримаєте цю інформацію від Кабінету міністрів, ми провалили подання цих заявок, і навіть якщо нам розказують, що 4 заявки було зроблено, але жодну не відобрали, не відібрали, то виникає питання, а чому не відібрали?
Так. Да.
Тому зараз з'являються в школах найпростіші укриття. І ці найпростіші укриття, як виявилося, знову ж таки, не всі ввели в експлуатацію. Чому? Тому що виявляється, що, знову ж таки, законодавець забороняє такі Найпростіші укриття на територіях шкіл. І ми чекаємо зараз з вами внесення змін до відповідної постанови, де нам би дозволили оці мобільні укриття чи найпростіші укриття, які ми встановили за наші з одеситами кошти, ввести в експлуатацію, щоб діти могли працювати.
Угу. Хоч щось, щоб було.
Хоч щось, що було. Але це, от, ви знаєте, мені дуже не подобається, коли ми постійно йдемо за якимось таким остаточним принципом, да? Хоч щось лиш би було, але ж вони щось роблять.
Угу. Ну да. Ну да.
Ні, повинно бути найкраще. А найкраще – це суми інші.
Абсолютно згоден.
Ви представте собі, що в 24-му році була заявлено, що на Одесу, я собі геть виписала, взагалі сума була 2,5 мільярдів, але на Одесу 150 мільйонів давалося на Одеську область, тому що вона була в пріоритеті для того, щоб ми використали оцей механізм фінансування, де 70%, звичайно, де 70% іде за рахунок державного бюджету, а 30% іде за рахунок місцевого бюджету.
Угу. Де ж субвенція така була? Да. Угу.
Але повинно було бути обов'язково наявність проєктно-кошторисної документації, гарантія про те, що ми це зробимо.
Угу.
Ми не використали це. Далі, аналізуємо 23-й рік. Цією ж постановою Кабінет міністрів передбачив, що він готовий знову ж таки дати державну субвенцію навіть тим департаментам, які розпочали уже капітальне будівництво або капітальний ремонт в бомбосховищах в 23-му році.
Да.
Але за умови, що 40% робіт виконано.
Угу.
Знову у нас жодного такого об'єкту. І третє, на що я хочу звернути увагу, саме щоб одесити проаналізували і зрозуміли, ми не використали, Одеса, я маю на увазі, жодний раз не використала проекти повторного використання.
Угу.
Це про що говорить? Що якщо в нас є можливість використовувати оці типові проекти на бомбосховища, будувати їх, і ми б економили гроші, які виділяємо зараз постійно на проекти.
Так. Угу.
Кожна школа, якщо будує або робить якийсь капітальний ремонт, ми робимо проект. Навіщо, якщо можна збудувати нове укриття, зробити проект, не робити проект, а використати типовий проект і акумулювати кошти і час, а потім ще отримати державну субвенцію.
Ну да, бо проект це ж гроші, це постійно гроші.
Це завжди гроші.
Да.
А ще, знаєте, цікава ситуація, коли вони цей проект намагаються потім ще привести до відповідності до нових ДБН, тому що все змінюється, розумієте?
Угу.
Тобто відкоригувати, і це знову гроші.
І постійно це. Да.
Тому мені здається, що я неодноразово про це говорила, що коли чиновник провалює такі важливі для міста програми, то депутатський корпус повинен піднімати це питання і звільняти таких чиновників.
Ну так.
Але депутатський корпус не є суб'єктом.
Я теж хочу, щоб це розуміли одесити. Це об'єкт, який існує. Нас зібрали, кнопочки всі нажали, дружно всі похлопали, лекцію від мера Труханова послухали і розійшлися. Так не може бути. Ми повинні вимагати. Дивіться, як довго Панов був начальником управління капітального будівництва.
Угу.
Він провалив всі програми, які тільки міг провалити. Він не побудував те, що повинен був побудувати. Я не буду зараз просто ці переліки давати.
Ну, всі знають, да.
Купа кримінальних справ. Панова відсторонили, де він зараз, не знаю, у нас якийсь там ІО, якого ніхто не бачить. Тому на сесії Одеської міської ради мені повинна була на моє питання, чи використали ми державну субвенцію і чому провалили, відповідати не Буйнєвич, а управління капітального будівництва.
Так. Абсолютно.
Хоча Буйневич могла пояснити, а чому ці 4 заявки, які були подані...
Не розглянуті і взагалі не зроблено.
Да.
Ну, слухайте, а я чую вас, і з однієї сторони, ну, жах бере, бо ми третій рік живемо в ситуації, коли прилітає по Одесі. Нам при цьому кажуть, що ваші діти підуть у школу, що щось там готово. А з іншої сторони, я бачу свої укриття, в які ходить моя дитина, де на полу там земля просто, де криси бігають, де туалету немає. І там таких дітей від маленьких до дорослих людей, які кашляють постійно, бо дихати нічим.
Да.
І при цьому ми звали вже і комісії, які приходили. Да, в нас є в Одесі образцові укриття. Є, вони є, але вони і були у такому стані. Вони якось трималися. Ну це одиниці. А інші укриття навіть у школах, вони такі не облаштовані, що там провести заняття неможливо. Там дітям годину провести неможливо. І хто за це повинен відповідати? Ну, обов'язково хтось повинен відповісти. А мерія розводить руками.
Ні, ну то слухайте, відповідають чиновники, тому що менеджери, яких ми наняли і оплачуємо їх роботу, і вони є відповідальними.
Так.
Інше питання, що ми не вимагаємо цього.
І народ мовчить.
Абсолютно все нормально.
Да.
Але ж дивіться, ви кажете, ви дуже добру сказали фразу, що начебто всі так більш-менш якісь там ремонтики є образцові, але на самом деле, якщо ви подивитеся, зайдете на цю платформу DREAM, і ви подивитеся, які укриття повинні бути, то ви зрозумієте, що в нас немає показових і гарних.
Угу. Навіть ці не показові зовсім.
Ні, тому що це інші кошти.
Угу. Ну да.
Я йшла до вас, я навмисно подивилася, мені було цікаво, які ці проекти типові існують.
Угу.
От дивіться, типові проекти – це 56 мільйонів, 76 мільйонів, це на 200 осіб, бо менше не можна заходити з такими проектами.
Угу. Угу.
Це 80 мільйонів. Ви ж бачите, що таких коштів громада, ну, Одеська міська рада жодним чином не виділяла для того, щоб дійсно таке бомбосховище з'явилося. Поряд з цим у нас 13 закладів, у нас взагалі 121 заклад освіти, шкільної, я маю на увазі, не дошкільної, але із них 13, які взагалі не мають можливості, щоб ми там щось будували, нові робили і облаштовували, але ж інші могли мати.
Да.
І от я приведу вам приклад Приморського ліцею.
в якому була територія прекрасна, де можна було по цій програмі збудувати бомбосховище, яке б відповідало всім цим вимогам. Ні, ми поставили, я цього ж не знала, що не можна мобільне укриття.
Так.
Я віддала своїм колегою депутатський фонд свій для того, щоб там дітям облаштували мобільне укриття. Це найпростіше.
Угу.
І бачите, на сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо його ввести в експлуатацію, тому що по постанові Кабінету міністрів воно не відповідає тим вимогам, де діти можуть бути, знаходитись. І це теж провал чиновників, які були повинні і зобов'язані були пояснити нам, що ці гроші ми не можемо спрямовувати. І тоді навіщо витрачати їх?
Ну так.
Тоді, знову ж таки, давайте затримаємо, за цей рік зробимо, бо в 25-му році в нас будуть ще можливості будувати. Тому це системна проблема. І вона, на жаль, не існувала спочатку повномасштабно, а вона існує, я кажу, спочатку
З 2014 року. Да.
2014 року, коли Російська Федерація напала на нашу територію
І можна було вже придумати все, що завгодно.
і це треба було робити і відпрацьовувати.
Угу.
Так само ви можете сказати, а дитячі садочки. На сьогодні ми якраз і святкуємо День дошкільного освітянина. Я вітаю тих, хто працює з нашими дітьми, бо мені здається, що зараз в садочках знаходяться ті діти, які зрозуміють, що треба знати українську мову, дбати про українську культуру, бо ми неймовірна нація, що, представте собі, пройшовши такий важкий шлях, 3 голодомора, 3 депортації, постійні репресії, табори, психічна карна медицина убивала нашу інтелігенцію, а ми вистояли, у нас є наша мова, у нас є наша неймовірна культура.
Да.
Ось з цими дітьми ми зараз повинні працювати, але там немає бомбосховищ. Подивіться, скільки садочків зараз не працює. Якщо ми зробимо аналіз, то ми побачимо, що нам неймовірно велика сума коштів треба для того, щоб будувати бомбосховище, щоб запускали садочки.
Да.
Батьки ж працюють, і цих дітей теж треба захищати, тому що вони теж знаходяться в небезпеці.
Захищати. Пані, гаразд. Ну от ми з вами підвели такі підсумки, ну дуже такі невеселі підсумки того, що нічого не зроблено. Щось зроблено, гаразд.
Ні, ну, зроблено, але неякісно.
Да, щось, але не так, як треба було б і як можна було б зробити. Що ми можемо зараз зробити з одеситами, з містянами, з депутатами разом, яких ми обирали, за яких ми віддавали свої голоси, і яких більш-менш одесити знають? Бо там, наприклад, дуже багато депутатів Верховної Ради, яких ми навіть і не знаємо. Вони там десь у Києві, вони займаються своїм проблемами. А тут наші одесити, з якими ми кожного дня бачимось десь ми знаємо, як звернутися до них. Що ми разом можемо зробити, щоб... Ну, я розумію, що наприкінці 24-го ми вже нічого не встигнемо. Може, 25-й рік. Ми, на жаль, не думаємо про те, що війна закінчиться. Ми мріємо про це, але все показує, що може війна продовжитися. Що ми можемо разом зробити?
Мені здається, ми вже робимо, але недостатньо, можливо, обізнані і немає повної такої комунікації. Я зараз звертаюся, звичайно, до одеситів, які Не тільки зі мною в переписках, через Фейсбук, Інстаграм, телеграми наші, де ми комунікуємо, а й до інших депутатів з приводу того, в якому стані їх бомбосховище. Якщо воно неналежним чином відремонтовано, звертайтесь до нас, ми будемо звертатися безпосередньо до департаментів, які в функціоналі яких це знаходиться, і вимагати, звичайно, проведення відповідних робіт.
Угу.
Інше питання, що дуже багато людей до мене пишуть навіть, що вони не знають, де це знаходиться.
Да.
Я розумію, що є карта, на карті це все позначено, інтерактивна карта, де ми можемо це все побачити. Але я хотіла, щоб кожен мешканець, де він в своєму районі проживає, пішов і подивився, чи відкрите це укриття, чи в нормальному воно стані.
Угу.
Тому що, дивіться, я зараз подивилася в парках, з'явилися мобільні укриття, але це не за наші кошти було зроблено, це нам подарували благодійники, ми прийняли на свій баланс і повинні це все, звичайно, належним чином утримувати.
Ну так. Да.
Воно було в парку Шевченка, воно було в парку Перемоги, вибачте, воно було відкрите.
Да, да. Угу.
Тобто треба інспектувати. Я пропонувала також, хоч сідаємо разом в машину і поїхали.
Угу.
Тому що я інспектую, де я ходжу, де я живу, де до мене звертаються мешканці.
Угу.
Дуже багато звернень від мешканців Лузанівки, де не було бомбосховища, взагалі ніякого мобільного укриття.
Взагалі нічого, да, да. Да.
І навесні ми виділили кошти, де департамент муніципальної безпеки повинен був відповідні роботи зробити. От зараз треба перевірити, чи зроблені ці роботи. І якщо не зроблені, ви можете звертатися до мене, до моїх колег для того, щоб ми ці питання задавали. Тільки спільна робота, оця така спільна комунікація, співпраця допоможе, звичайно, трошки підстягувати цих чиновників, які зовсім в розслабленому становищі зараз знаходяться.
Абсолютно.
Адже дивіться, війна для них, на жаль, для нас це велика горе біда, а для них, я бачу, це дуже непогано, тому що вони займаються, знову ж таки, корупційними схемами, вони продовжують неякісно робити свою роботу і розуміють, що ніякої відповідальності за це вони не несуть. І з цим також треба боротися, але знову ж таки все поступово. Ми є у вас. Я завжди казала, що ми ваші помічники, ми для того, щоб вам допомагати, бо ми намагаємося зробити наше місто зараз безпечним, як можемо, да?
Да, да.
І достатньо прозорим для того, щоб всі механізми були для людей зрозумілими. Тому пояснюємо, спілкуємося. На жаль, в мене моя приватна сторінка була атакована і її вкрали. Я залишилася фактично відірвана, мене тільки політична, тому треба підписуватися, не боятися. Я знаю, що люди до політики відносяться дуже погано, але ми не такі політики, як там <laughs> в Києві.
Угу.
Да? Ми з вами фактично займаємося господарськими справами, ми дбаємо про своє місто, і важливо з нами комунікувати і не боятися, тому що ми абсолютно відкриті. Можливо, не всі. Прийоми у нас також є. Я також запрошую кожен місяць слідкувати в Приморській адміністрації. Я веду прийоми, де знову ж таки люди можуть звертатися І є громадські організації, навіть які моніторять бомбосховища в містах.
Да. Да.
Ви можете також звертатися, якщо не довіряєте депутатам, звертатися до них. Але я б дуже хотіла, щоб ми цю довіру людям повернули довіру людей до нас.
Звісно.
Своєю роботою я намагаюся це зробити, показувати шлях, яким сама йду, і вести людей разом з собою.
Ви знаєте, серед людей, простих пересічних людей, дуже популярна така думка про те, що серед чиновників не дуже популярна, що все ж таки навіть під час війни відповідальність повинна бути, ну, більше. Бо зараз чиновник відповідає за життя людей.
Так.
У мирні часи, ну я розумію, корупція, я все розумію, ми дуже часто закривали на це очі. Зараз під час війни, коли не робиться те, що повинно зробитися, те, що хтось заробляє собі на кишеню, хтось не несе відповідальність за те, що він повинен був зробити і не зробив, або зробив погано. Ну і президент про це каже, але ми не бачимо цієї відповідальності. Ми не бачимо відповідальності чиновників, які повинні було б зробити. І де вони, ці чиновники, десь вони чи поїхали, чи сидять, чи просто вдома відпочивають. А хотілося б хоча б одного чиновника побачити, який не зробив, і зверху прилетіло дуже сильно. Ми б сказали: о, бачиш, не зробив. Хочеш сісти на це місце? Давай, сідай, заробляй нормальні гроші як чиновник, але знай, що люди за тобою стоять і дивляться. Уважно дивляться. А у нас одесити не дуже уважно на це дивляться. На жаль, ми дуже такі повільні. Ми скаржимося один одному там по телефону, або в інстаграмі десь, або на кухні, в кав'ярні.
Так.
А ось так, щоб зустріти свого депутата і спитати, а чому не зроблено? А він скаже, йдемо разом до чиновника, який має відповідати.
Да, і ти послухаєш, так.
Давайте разом зробити. Якщо є така можливість разом з вами це зробити, будь ласка, якщо ви саме голосували за пані Ольгу Квасницьку, будь ласка, підписуйтесь, пишіть, не мовчіть обов'язково. Якщо бачите проблему, не мовчіть. Якщо інший депутат, ваш міський депутат, теж не відповідає, напишіть звернення до нього. 10, 20, 30, 100 звернень. Ну, за депутатів голосували більше 100 людей. Звісно, його би не обрали. Депутати повинні відповідати вам, а далі йти далі, далі, далі і шукати того чиновника. Ну, всі знають цього чиновника і чиновників, які б мали відповідати за це. Тож, давайте разом будемо намагатися це зрушити.
Ви знаєте, я просто ремарочку скажу, що одесити просто жили і так, можливо, це пострадянський синдром. Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Угу.
Але я хочу сказати, що ця теза звучить по-іншому. Моя хата з краю, я перший ворога зустрічаю. Тому отут якраз, якщо є проблема, ми повинні разом її вирішувати. І депутат – це представник. Він діє на громадських засадах. У нас не так багато влади, як думають одесити.
Да, да.
Але якщо ми разом з вами, бо ви влада, підемо до чиновників, які за це оплатно працює, ми тоді можемо вимагати і буде інший результат.
Так.
Але важливо, щоб знову ж таки всі працювали разом, комунікували. І я вам вдячна за запрошення.
Дуже багато ще запитань, тож давайте зустрічатися частіше. Як тільки у вас буде час і можливість, ми будемо акумулювати запитання одеситів. Ви можете їх писати в Фейсбуці до нас, ви можете в Ютубі під цим відео написати нам запитання до депутатів, не тільки до пані Ольги, до всіх. І ми будемо акумулювати і запрошувати вас. Тож дякую вам.
Дякую.
Ольга Квасницька, депутатка Одеської міської ради, сьогодні в нашій студії. Дякую всім вам за те, що були з Першим міським. До речі, залишайтеся з нами. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ворог підступний, тож може вдарити в будь-який момент. Все ж таки треба знати, де ваші укриття. Бережіть своїх дітей, тримайтеся і знайте, що все 100% буде Україна.